За ініціативою Державного бюро розслідувань майно олігарха-втікача передано до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами. Майно було арештоване у межах розслідування ДБР за підозрою олігарха та його спільників у розтраті 113 мільйонів доларів США із банку «Фінанси та кредит». 28 лютого 2025 року Печерський районний суд міста Києва задовольнив клопотання прокурора Офісу Генерального прокурора про передачу до АРМА корпоративних прав 16 підприємств, які входять в орбіту олігарха. Серед них і 49,5% статутного капіталу ПРАТ «Полтавський ГЗК». Сьогодні ухвала суду передана до АРМА для виконання. Нагадаємо, що ДБР повідомило про підозру олігарху та низці керівників банку у справі щодо розтрати 113 мільйонів доларів США фінансової установи. Було накладено арешт на майно підозрюваного олігарха та пов'язаних із ним юридичних осіб, зокрема акції його підприємств на сотні мільйонів гривень, корпоративні права товариств, 26 об'єктів нерухомості. Також під арештом перебуває майно інших юридичних осіб, пов'язаних із колишнім депутатом, зокрема 14 майнових комплексів, 21 частина майнових комплексів, 30 нежитлових приміщень, 10 квартир та яхта. Ще у жовтні 2020 року арештовані активи вартістю понад 300 мільйонів гривень були передані до АРМА. До них входять корпоративні права, кошти та 26 об'єктів нерухомості, серед яких оздоровчі комплекси, готелі, житлові та комерційні приміщення в центральних частинах Києва, Харкова, Полтави та Кривого Рогу, загальною площею понад 22 тисячі метрів квадратних.